Пожалуйста.
Доброго дня. Дуже приємно з вами познайомитись в такому форматі, попрацювати. Дуже приємно, що ви мене запросили на цю зустріч по здоров'ю. Це мені дуже близька тема і актуальна. Так, звичайно, ви правильно сказали, Зоя, весна іде, але сезонних захворювань ніхто не відміняє. Алергічні реакції, застуди, різні захворювання кишково-шлункового тракту, тим більше хронічні захворювання проявляються. Проявляються також і психічні захворювання сезонні, а також ніхто не відміняв кліщі. Тому ми повинні бути готові на всі 100% і берегти своє здоров'я. Я зараз вам покажу ті продукти, якими я користуюся, які мені дуже подобаються, і рекомендую вам взяти це до уваги. Я знаю точно, що багато хто вже користувався даним продуктом. Я тільки трішки розкажу, що це за продукти, і розкажу, як я користуюся і який результат вони мені дали. Взагалі, мене звати Олена Юрик, я маю вищу хіміко-біологічну освіту, в мене є досвід роботи в цій сфері близько 10 років. 5 років вивчала хімію, біологію, аналітичну хімію, біохімію, біологію різного характеру. Це мені дуже близько, знайомо, і я дуже рада, що в мене є такий досвід роботи і такі знання, тому що вони мені завжди стають у пригоді, навіть включаючи те, що я можу розібратися, що знаходиться на етикетці кожного продукту. В даному випадку це продукція компанії LiveGood. Найкращий продукт, за який я відповідаю, що це продукт, суперпродукт, це Супергрін. Супергрін, суперзелень від компанії LiveGood. Зараз ця формула покращена, налічує близько 20, не близько, а взагалі 28 інгредієнтів. Це формула покращена суперзелені від компанії LiveGood, але ціна залишилася такою, як була. Тобто формула стала набагато повнішою, функціональнішою, дає ще кращі результати, але ціну наші засновники зберегли такою, як вона була спочатку. До складу суперзелені входить 28 інгредієнтів. Я вам тільки чуть-чуть назву який, і ви собі можете уявити, яка це сильне поєднання, що це за суперфуд, як він впливає на організм цілюще, на організм людини. Порошок люцерни.